Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Adelie Blog, і це нове інтро, тому підписуйтесь на цей канал, <laughs> ставте лайки. По факту, через 4 хвилини повинен бути тролейбус. Тому я буду чекати на нього. Зараз я поправлю свій шарф, а то трохи не дуже виглядає. Мені просто реально холодно, якщо б я без шарфа пішла. Тому, угу. Все, я трохи поправила, тепер я краще виглядаю. Оператор. Коротше, ми зараз йдемо в АТБ, я вибачаюся за освітлення, тому що у нас щось тут фонарні так і не поставили. Дякую. Тут можна про все перецепитися. Ми зараз йдемо в АТБ. І саме так я хотіла вам і розповісти, що ми йдемо в АТБ купляти нам якусь їжу на ночівлю, але у нас ліміт 50 гривень, тому ми такі багаті, що ми так багато накупимо собі. Там тільки максимум одні чіпси можна купити, в принципі. Це, кстати, продовження того влогу. Я думаю, я його виставила на той час, коротше, я думаю, я його виставила вже. Це вон там у нас вже АТБ. Коротше, ми зараз заходимо в АТБ. Обзорчик, що ми будемо купляти, я навіть не знаю, тому що у нас реально дуже маленький ліміт. Щоб ви розуміли, я не знаю, може в 2020 году можна на 50 гривень було купити просто все. А зараз нічого, чесно. Коротше, друзі, ми вже прийшли, ну, виходимо з АТБ. Я купила собі монобанк, таку от штучку, і ось такі от нам з Анією.
Чипси.
А Аня купила собі фанту, ми зараз йдемо, і у нас почався дощ. Це дуже мило. Це дуже мило, що зараз почався дощ.
Жорсткий дощ.
Але, ну, він не прям жорсткий, да? Коротше, друзі, ми зараз будемо робити зарубіжну літературу. Ми та все зробили. Ну, я зробила. Аня ще не доробила. Там що потрібно.
Ну, що було на художки.
Друзі, я вже все доробила.
Друзі, ми переходимо на етап, що ми лягаємо більш не менш спати, тебе не видно. Я зараз зроблю так, щоб було видно. Далі. Тут чипси. Тут це не реклама бренда. Фанта. Живчик Монобанк і вайп.
Мене не видно. А, видно. Коротше, ми зараз будемо грати в Roblox. Ми сігми. Коротше, друзі, ми зараз вже будемо лягати спати. Коротше, друзі, ми тільки що проснулися. А зараз буде починатися історія, і це контрольна. Тому так. Коротше, друзі, ми зараз граємо в Roblox. Мені трома. Я читала тут таку лічба книжку Ромі. Типу написано: скоро свято у малят, вони підуть в зоосад. А,
Я книжку читай.
Ну, боже, Рома, хватить мені читати, будь ласка. Коротше, друзі, у нас була тривога, але вона вже закінчилася. Тому ми зараз дуже швиденько ще раз їмо перед школою і йдемо до школи. Але я думаю, ми не встигнемо, тому що вже просто десь хвилин 30 або 38, а нам поки дойти, це вже довго буде. І нам ще поїсти потрібно, I don't know. І у нас ще наступний, ну, зараз урок, який в школі буде, це математика. А це якби трохи-трохи погано, тому що у нас буде зараз самостійна. Я підготувалася, ну, в плані я знаю цю тему, більш не менш, але я думаю, в мене буде все одно десь 8-9. Дякую. Ну, коротше, я спробую зробити на дев'яточку. Друзі, зараз без мікрофону, тому що у мене зараз телефон на зарядці. А мені треба ж якось ставити мікрофон, тому зараз без мікрофону ми трошки не встигаємо. Тому ми трошки, Аня, будемо зараз біжати. Тому що нам треба взагалі зараз на самостійно ж, да? І нам треба повторити трохи. От у мене ще не було одного відео там, де постійно у мене мікрофон. Тільки максимум відкриття може. Коротше, ми зараз йдемо. Я знову без мікрофону, тому що мені лінь його доставати. У нас через одну хвилину уроки, ми зараз будемо повертатися вже в клас, але ми ще гуляємо. Тому це дуже мило. У нас зараз самостійна. Добрий день, Макар. Як ти вважаєш, яка у тебе буде оцінка з математики? Кажи.
6-7, не больше.
Це молодець. Коротше, друзі, у нас зараз перерва. Ми гуляємо, у нас зараз буде ЗБД. Ми круті.
Ой.
Круті, да, ми круті.
Плюс вайп.
Всім привіт! Коротше, друзі, боже, як я знімаю, це взагалі топ. Просто у мене зараз дуже неудобно так тримати телефон.
Ми зараз йдемо з Поліною в АТБ. Коротше, друзі, ми вже йдемо після школи. Ми до Поліни вже зайшли. Вона <laughs> взяла карточку. Коротше, друзі, ми ще заходимо в АТБ. Я трошки так буду підзнімувати, але без мікрофону, тому що це трошки странно виглядає, коли я з мікрофоном хожу по АТБ. Тому так. Я взяла собі ось такий от полуничний цей. Ось такий. Коротше, друзі, ми пішли под Макдональдс, типа ми багаті. Зараз будемо їсти. Ой, зараз будемо їсти. Коротше, друзі, я зайшла в Макдональдс. Макдональдс, так? Я заказала собі їжу на 79 гривень. Тут, в принципі, вона дуже смачна, я думаю, буде. Тому що я це знаю. О, це мій номер, готуйся. Коротше, я дуже рада просто. Я зараз роздягнуся. Дуже смачно нам. Я зараз покажу, який я заказала собі. Чизбургер взяла, а я взяла такий chicken бургер, коротше.
Ну що, скільки з 10?
Я ставлю десь 8, 7 із 10. Ну, прикольний. Але якийсь сухий, але я ще не розпробувала, але тут є соус, як ви бачите. Як ви бачите, соус є. Ну, в принципі, смачно і хрустить дуже прикольно. І бургер, і нагетс, і картошка фрі. Топ. <laughs> Топ. Попрощаємося. Всім пока! Коротше, друзі, зараз без мікрофону знову записую. Коротше, я вже вдома. І, в принципі, я так думаю, що можна закінчувати цей влог, тому що мені треба робити зараз просто дуже багато домашки. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мій інстаграм. На цьому було все. Всім пока-пока!